Знаєте, це не просто історія про спортивну екіпіровку. Це насправді розповідь про те, як одна ідея, така заряджена чистою енергією, змогла об'єднати тисячі людей і перетворитися на справжній символ єдності, який виходить далеко-далеко за межі спортивних арен. Сила, українські спортсмени, чиста енергія. Здавалося б, просто слова. Але ні, це, це набагато більше, ніж просто слоган. Це ціла філософія, яка стала, без перебільшення, серцем величезної ініціативи з підтримки наших атлетів. Можна сказати, це справжнє серцебиття цілого руху. Ну добре, а з чого все це почалося? А почалося все, як не дивно, з потреби у символі. Ідея була в тому, щоб спортивна форма стала, ну, чимось більшим. Щоб атлет, одягаючи її, не просто готувався до тренування, а робив таку собі заяву. Заяву про єдність і про приналежність до чогось великого. І ось цей символ отримав назву «Велика спортивна сім'я». Сама мета була дуже амбітною – об'єднати тисячі людей від зовсім юних талантів до вже професійних команд під одним, так би мовити, прапором. А бренд «Fila» він став таким собі візуальним кодом цієї спільноти, символом дисципліни і впевненості. Ну а без цього ж у великому спорті ніяк, правда? І ось тут, увага, дуже важливий момент. Це не була якась корпоративна кампанія, знаєте, спущена згори. Зовсім ні. Це була ініціатива знизу, від справжніх ентузіастів, від людей, які просто хотіли дати українському спорту новий, потужний голос. Щоб про наших спортсменів, про їхні історії нарешті дізнався увесь світ. Окей, ідея потужна, з цим не посперечаєшся. Але ж як перетворити таку візію на щось реальне, на дієву систему? Давайте подивимось, які конкретні кроки були зроблені, щоб ця концепція запрацювала і почала підтримувати тисячі спортсменів.
В основі всього лежать, по суті, три ключові стовпи. Перший – це екіпірувати. І тут треба розуміти, для багатьох дітей це взагалі перший професійний комплект форми в житті. Другий – підтримати. Це, звісно, фінансова допомога з поїздками на збори, на змагання. І третій, не менш важливий – показати. Тобто розповісти світові їхні історії. Історії важкої праці і, звичайно ж, перемог.
А тепер давайте поглянемо на охоплення. триста тридцять п'ять тисяч. Просто вдумайтесь у цю цифру. Саме стільки переглядів зібрали відео цього проекту в соціальних мережах. І знаєте що? Це лише за останні тридцять днів.
Та найдивовижніше тут навіть не сама цифра, а те, як її досягли. Абсолютно органічно, без жодної, уявіть собі, копійки, витраченої на рекламу. А це доводить одну просту річ. Люди скучили за реальними історіями, за справжніми, непідробними емоціями і за справжніми героями.
Звісно, довіра спільноти будується на прозорості, інакше ніяк, тому маємо понад тисячу реальних живих фото та відео прямо з тренувань, зі змагань, чесні розіграші грошей та екіпіровки, де все відкрито і прозоро. От саме ця автентичність, ця чесність і створює справжню міцну спільноту.
Добре, але що ж у підсумку дає вся ця підтримка? Екіпірування, поїздки, медійна увага – все це, звичайно, чудово, але ж мають бути і конкретні результати. Так от, вони є, і дуже вагомі.
Отже, підходимо до ключового питання: що ж насправді народжується в результаті всієї цієї колосальної роботи, усього цього екіпірування, поїздок, медійної уваги? А відповідь криється у двох словах, які стали справжнім девізом проєкту – це реальна перемога. І це не просто про успіх, це про перемогу, яку можна, так би мовити, помацати, ту, яку можна побачити на власні очі, підтвердити фактами, фотографіями, відео. І ці перемоги – це ж не якась абстракція. Ось, будь ласка, перше командне місце нашої збірної з боксу на міжнародному турнірі. Золото, срібло, бронза. В боксі, боротьбі, футболі. Більше того, цей рух уже вийшов на міжнародний рівень, об'єднавши українців по всьому світу. Але, можливо, найважливіше, він змінив саму атмосферу в спортзалах. Тепер форма Fila – це знак, що ти частина цієї великої спортивної сім'ї. Але знаєте, перемоги сьогодні – це лише початок. Ця ініціатива не планує зупинятися, вона постійно еволюціонує. І зараз ми бачимо, як вона перетворюється з просто успішного проекту на щось набагато більше, на довготривалу спадщину.
Просто подивіться на цю траєкторію розвитку. Те, що починалося як медійна ініціатива, зараз виростає до масштабу благодійного фонду. Локальна підтримка перетворюється на повноцінний міжнародний рух, а проста фіксація перемог, вона поступається місцем набагато амбітнішій меті – створенню спадщини, спадщини для майбутніх поколінь чемпіонів.
І це, знову ж таки, не просто мрії, це конкретний план дій. Вже зараз триває реєстрація благодійного фонду. У планах проведення власних турнірів та зборів, створення професійних відеоісторій про спортсменів, ну і, звісно, розширення медіаприсутності на YouTube, Facebook, Telegram, щоб охопити ще більше людей. І на завершення, знаєте, залишається лише одне питання, і воно виходить далеко за межі спорту. Коли дисципліна, взаємна підтримка і спільна мета об'єднують тисячі й тисячі людей, коли спорт стає справжнім символом єдності нації, то які ж вершини стають для неї недосяжними?